Вітаю, друзі! ХАЧАПУРІ! Усім любиме, усі його дуже люблять, але ніхто не хоче з ним гратися, а хоче їсти таке смачне, як у ресторані. Давайте я вам сьогодні покажу рецепт лінивого хачапурі. Максимально швидко готується, але залишається дуже смачним. Ну що, зацікавив? Тоді залишайтеся до кінця, тому що ви 100% захочете повторити. А я показую рецепт. Рецепт, друзі, наскільки простий, що коли я це приготував, він вразив навіть мене. Дивіться, у мене тут сир. 400 грам сиру моцарела, 180 грам сиру сулугуні. Потрібно зробити ось такий мікс. В загальному, я думаю, ви розумієте, 580 грам. Першим ділом потремо сирок. Глибока миска, терочка на ось цій насадці. Почнемо зі сиру сулугуні. Як тільки потерли сулугуні, відразу переходимо натирати моцареллу. Тепер все це гарно потрібно перемішати, щоб всі сири зміксувалися між собою. Ось так. Просто беремо і гарно перемішуємо. А зараз починається саме цікавий процес. Сирок в сторону, це все в сторону, друзі, дивіться. Підсипаємо трішки борошном поверхню, на якій будемо розтачувати тісто. Тепер у нас вже листкове тісто. Бачите, чому я казав ліниве хачапурі? Це дуже смачне тісто. Якщо хтось сумнівається, що листкове тісто в магазині не смачне, друзі, ви дуже глибоко помиляєтеся. Тут велика кількість вершкового масла. Дома також можна приготувати листкове тісто, але по часу це трішки довго. Його треба 3-4 рази обминати і відправляти в холодильник з переривом десь година-півтора мінімум. І потім знову обминати і знову на півтора години. Якщо вам цікавий рецепт листкового тіста, дуже смачного, пишіть в коментарях, обов'язково для вас приготую і покажу. Воно закрите ось такою харчовою плівкою, щоб не прилипало. Ми цю плівку гарно забираємо, перевертаємо його. Тепер, друзі, дивіться, підсипаємо трішки його борошном зверху. Ось так. І починаємо розкатувати. Розкатуємо ось такий квадрат. Бачите, як воно як і є у квадратній формі, така форма повинна залишитися. Яка товщина, зараз я вам все покажу. З ним дуже комфортно працювати. Я люблю листкове тісто, якщо чесно. Все, готово. Так, друзі, не дуже рівно у мене вийшло, нічого страшного. Ми тут можемо ось так підтягнути, можемо і обрізати. Так, тепер дивіться по товщині. Бачите, яка товщина? Буквально декілька міліметрів. Бачите? Ось така товщина повинна бути. Скільки тут? 2 міліметри. Більше не потрібно. Беремо ніж. Тепер його потрібно розділити на три рівних частини. Так, беремо ось так приблизно. І ось так просто розрізаємо. Раз. І ось тут. І тепер так само в іншу сторону, бачите? Також старайтеся, щоб були у вас рівні квадратики.
Ось так. Все, супер. Тепер, друзі, дивіться, що потрібно зробити. Просто беремо сирок, який ми натирали. Ось так, приблизно одинаковими частинками. І виставляємо його сюди, на серединку. Ось так. Все. І продовжуємо цей процес, поки не розкладемо весь сир. Так, все. Друзі, бачите, які ідеальні пограмовки. Залишилась одна порція і одне вільне тісто. Все, забираємо і виставляємо. Коли все це ми виклали, треба підготувати форму, де ми будемо випікати. У мене це ось таке деко, обов'язково потрібно застелити пергаментом. Так, пергаментом застелив, форма готова, можна вже формувати хачапурі. Форма сьогодні хачапурі буде також унікальна. Ви знаєте, друзі, в мене все унікальне. Зрази унікальні, вівсяне печиво я роблю у формі зразів, а не кругле, тому буде цікаво. Дивіться, все дуже просто. Беремо один кінець, беремо другий кінець, третій кінець, всі кінчики разом і четвертий кінець. Бачите, у формі конвертика. Коли у нас є всі кінчики, ми тут гарно ось так защіплюємо і защіплюємо усі ось тут сторони. Ось так гарно. Старайтеся дуже добре защіплюватися, но листкове тісто дуже гарно поводить себе у роботі. Бачите, дуже все легко, дуже все просто. Я тому вам і говорю, що дуже люблю роботу з листковим тістом. Звичайно, що можна приготувати вдома таке саме тісто, це не проблема, в принципі. Хто, друзі, не знає, а думає, що вдома не можна таке приготувати, можна. Нема тут нічого складного. О, все. Бачите? І у нас виходить ось такий конвертик. Все. Так, дуже добре, друзі, потрібно защепити, бо сир може витекти під час смаження. Так пальчиками аж потрібно натиснути. Коли сформували хачапурі, обов'язково деко треба змазати трішки олією. Ось так, буквально пару капель. Достатньо. Гарно олій розмащуємо. І тепер просто беремо хачапурі, конвертик. Ось так підбираємося і виставляємо його сюди на деко. О, супер! Красунчик вже на місці. І повторюємо той процес з усіма хачапурями. Так, взяли один кінець, другий. Защепили. Третій також прищепили. Четвертий. Ось так. І ось тут, ось так гарно, бачите, натискаємо, натискаємо і защіплюємо. Заліплюємо. О.
І ще один. О, бачите, цей квадратик був гарний, такий рівний, і хачапурі получився дуже симпатичний. Все. О, готово. Друзі, якщо у вас буде то так стирчати, це нормально, так має бути. Це буде таке хрумке, хрумке, дуже смачне тісто. В поєднанні з сиром це буде дуже смачно. Беремо. Дивіться, друзі, дивіться, яка красота. Мені дуже подобається. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо вам також подобається. Це просто неймовірно зручно їсти, але смак просто геніальний. Так, і ось так друге виставляємо сюди. Ну що, друзі, як у вас там виходить? Бо я знаю, що є люди, які готують разом зі мною. Як тільки виходить відео, вони йдуть готувати, якщо є, звичайно, що всі інгредієнти. А рецепти у мене не дуже складні. Якщо ви хочете складних рецептів, трішки ресторанних, можу зробити. Нема питань, пишіть в коментарях. Навіть можна, знаєте, як зробити по-іншому. Зробити ресторанну подачу, ресторанні рецепти, але прості для вас, прості в вашому приготуванні. Можна зробити без проблем. Якщо цікаве, пишіть в коментарях ресторанна подача, на стіл поставити. А сім'я скаже, а де заказала? Як ти так переложила чи переложив з судочка в тарілку? А ви такі, ні, це все ось ці золоті руки. Так, друзі, тому якщо ви готуєте по відео, зразу, я думаю, у вас все виходить. І останній. Дивіться, як ідеально. Якраз три. Я думав, що спочатку помістяться, якщо я по два буду, але по два не помістилися всі, тому я вирішив на три. Друзі, ну що, гляньте, яка краса. Я думаю, це дуже гарно виглядає. Це буде дуже смачно. Це я вже знаю, ви ще не знаєте, бо ви ще не готували. Тепер дивіться, що ми робимо. Жовток, дві штучки. Гарно перебиваємо. І тепер гарно це все змащуємо. Ось так. Для того, щоб було рум'яно, рум'яно, щоб був гарний колір, щоб було смачно. О. Листкове тісто дуже полюбляє жовток. Всі хачапурі потрібно змастити. Друзі, дивіться, тепер цю красу ми випікаємо у розігрітій духовці до 180 градусів рівно 15 хвилин. Духовка у мене з конвекцією. Якщо у вас духовка без конвекції, випікайте приблизно хвилин 17. Ну, орієнтуйтеся по часу, має бути така рум'яна скоринка. Якщо вони вже стали рум'яні, вони готові. Це листкове тісто, воно готується швидко. Все, ставлю у духовку. Друзі, це вже готово. Гляньте сюди. Ой-ой-ой. Опа.
Так, закриваємо духовочку. Та ти що? Я не знаю, з якого почати. Це просто неймовірна красота. Друзі, ви гляньте, які пухкі, ніжні, гарячі. Так, сирок десь уже тут підтікає, нічого страшного. Основна частина, звичайно, ще залишилася в наших чудових хачапурі. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вам подобається, щоб я розумів ваш зворотній зв'язок і взагалі, чи вам подобаються мої рецепти. Мені вже не терпиться показати вам, який він всередині. Дивіться, друзі. О, бачите? Все гарно відходить, нічого не прилипло. Ой, гарячий який. Дивіться, просто як тянеться сир. Як тянеться сир. Роздеру його, щоб вам показати. Все заради кадра. Дивіться, друзі. Ось такий має бути справжній хачапурі. О, ну що, попробуємо? Супер! Вау! Бомба! Море сира! Море сира! Бомба! І тут зразу нагадав, як я їв минулого разу, коли це готував. Просто берете жовточок, жовточком ось так, кусочок ось так відірвали. І зразу в жовточок, друзі. Зразу в жовточок і зразу їсте. Ну це дуже смачно. Ви вже зрозуміли, що це дуже смачно, це варто вашої уваги, вам обов'язково потрібно повторити новий смаколик для вас. Друзі, у мене для вас є унікальний сюрприз, унікальна можливість. Якщо вам подобається мій контент, появилася можливість стати спонсором мого каналу. Я посилання залишу внизу. Що ви отримаєте від мене? Унікальні рецепти, яких немає на Ютубі, лайфхаки з ресторанів, як зберігати продукти і інгредієнти. Якщо у вас є якісь питання, ви пишете мені, я буду давати свої поради, буду його максимально закривати, як це тільки можливо. Будуть прямі ефіри, де ми будемо готувати. Я буду вчити вас дуже багато технік приготування, друзі, буде дуже багато користі. А саме головне, знаєте що? Ви зможете отримувати товари в моєму магазині по собівартості. Що таке по собівартості? Це по ціні від виробника. Ви ніде на ринку не знайдете такої ціни. Це я вам можу гарантувати, друзі. У мене є постачальник, мій партнер, з яким ми працюємо. Для вас, для моїх спонсорів, буде унікальна можливість отримати товари по ціні від виробника. На ринок не виходить товар з такими цінами, тому що ви всі розумієте, всі повинні заробляти, друзі. Но для вас я створив таку можливість. Я ціную ваш час, я ціную вас, вашу увагу до мене, друзі. І я вам хочу зробити ось такий подаруночок. Я думаю, ви цього варті, ви цього заслуговуєте. Тому я буду радий бачити вас як моїх спонсорів. Все, мої хороші. А якщо відео було корисно, підпишіться на канал, поставте цьому відео лайк, надішліть цю красу своїм рідним, друзям, знайомим. Нехай вони вам подякують, нехай вони вас люблять, шанують. А я також вас дуже люблю. Всіх цілую, міцно обнімаю. Пока. До нових зустрічей.